У нас зараз на зв'язку Сергій Гармаш, аналітик та журналіст. Пане Сергію, дякую, що доєдналися до нас.
Доброго дня.
Ну що ж, Такер Карлсон, чому ми звертаємо увагу на те, що він говорить? Адже ми розуміємо, що це доволі популярна особистість в Сполучених Штатах Америки. І наразі ми бачимо, що з кожним разом і з кожною його появою все більше і більше він працює в сторону пропаганди Російської Федерації.
Ну, ви правильно сказали, що Такер Карлсон популярний, на жаль, в Америці. Друге, його вважають одним з голосів Трампа, і я не думаю, що він би суперечив думці Трампа. Тому я думаю, що багато і американських політиків в Європі орієнтуються на оцінки Такера Карлсона, на програми, які він веде. Ну і давайте казати, от ви сказали, одіозний журналіст. Я з вами абсолютно згодний. Але чому він одіозний? Завдяки своїй скандальності. Да? А ми сьогодні маємо президента Сполучених Штатів, якого можна назвати одіозним, тому що він побудував всю свою кампанію на скандалах фактично. І за нього проголосувала більшість, ну, там різні оцінки, не більшість американців, але він виграв вибори. Да? І це каже про те, що він відповідає настроям американців. І от в цьому якраз найбільша загроза Такера Карлсона, тому що він орієнтується на свою аудиторію, яка є досить великою і найвпливовішою сьогодні у Сполучених Штатах, тому що Трамп виграв. І він впливає на цю аудиторію. Да? Тому, ну, я б його оцінки і заяви сприймав дуже серйозно, і їм треба дуже серйозно протидіяти.
Ну, тут якраз важливий момент, і ви бачимо те, що він зараз просуває наратив. Ну, це, до речі, дуже така російська штука. Вони беруть і все перегортають навколо. Вони те, що вони самі роблять, вони, зрештою, звинувачують в цьому Україну. І зараз ми бачимо, вони мають самі диктатора, і тут же починають у нас звинувачувати, що, мовляв, у нас Зеленський диктатор. Там зі смішного, що він сказав, що наступає, не дає розвиватись в Україні рідній мові. І ще от інші, які я перед цим перераховувала всі ці моменти. Тобто це такий новий наратив з відмашки Трампа, чи це ініціатива самого Карлсона?
Ну, чесно кажучи, у мене складається враження, що він не просто так от працює на російську пропаганду, тому що дійсно всі її меседжі він озвучує на західну аудиторію. І не дарма він, да, їздив рік тому, буквально в лютому минулого року, до Путіна, потім в грудні цього року до Лаврова, і давав їм можливість висловитись, да, і цим впливав на аудиторію.
Лаврова.
І я думаю, що найбільша загроза от в його виступах в тому, що, ну, це вже я аналітик простежую, що Розумієте, він, виправдовуючи дії Путіна і ну, поплюжачи фактично, да, і керівництво України, і всю Україну, нас, українців, він знижує в уяві американців рівень справедливості. І це каже про те, що, можливо, Трамп ну, збирається привести нас все ж таки до якихось, скажімо так, неприйнятних для нас або важко прийнятних для нас речей. І зараз він думає про те, щоб в Америці це не сприйняли як його поразку. От тому він знижує, так би мовити, цей рівень сприйняття справедливості ситуації в Україні для того, щоб несправедливі рішення були сприйняті американцями як, ну, нормальні, як справедливі. Да? І тому ми чуємо, що у нас диктатор, тому ми чуємо, що там Зеленський вбиває опонентів, ну, я принаймні не знаю, кого він вбив, наприклад. Да? І тому Путін не диктатор чомусь, да? А Путін просто захищає свою країну, хоча при цьому він на нас напав.
Угу. Ще історія, яку нещодавно заявив знову ж таки Карлсон, про те, що, мовляв, адміністрація Байдена намагалася вбити Путіна.
Ну, це ж абсолютно голословно було. Він же не надав ніяких підтверджень.
Ну,
І з цього, так би мовити, зробили велику тему, топ-тему в Російській Федерації. Там навіть офіційні особи висловлювались, да, там Володін робив заяви, погрожував там ядерною зброєю. А в Сполучених Штатах ніхто навіть це не коментував, тому що, ну, це просто висловлювання, нічим не обґрунтоване. Я просто дивуюсь, чому той журналіст, який брав те інтерв'ю, коли Карлсон це заявив, не попросив його навести якісь факти. Оце дивно просто, чесно кажучи. Тому, ну, це ще раз підтверджує те, що, ну, на моє враження, як він сказав сам Карлсон, да, це виглядає, чесно кажучи, як наче йому заплатили гроші просто в Москві і просто утримують його, тому що, ну, дуже вже він системно працює на Російську Федерацію. Дуже системно він його використовують як канал зв'язку, канал політичних натяків, сигналів для Сполучених Штатів.
так, і тепер ми от з чого починали, от зараз ми знову на початок нашої розмови прошу повернутися, адже з того, що насправді у нього дуже широка аудиторія, його дуже слухають і його сприймають як голос Трампа. Ну і люди, які, наприклад, затяті трампісти, вони будуть думати, значить, наш президент дає нам такий сигнал. Значить, ми теж маємо так думати, так підтримувати. І отут як цьому протистояти, як зупиняти фактично російську пропаганду, яка, ну, в такому вже в чистому вигляді і з розмахуванням прапором, і з тими, як він в своєму відео в Москві їв ці булочки і казав, дивіться, свіжий хліб, свіжий хліб, і ось цим свіжим хлібом пролазить в американське суспільство.
Ви знаєте, я думаю, що треба діяти юридичними шляхами, тому що Зеленський, якого назвали вбивцею фактично, да, він же не є приватною особою, він президент держави, він уособлює собою державу. Я думаю, що наше посольство у Вашингтоні має все-таки звернутися до суду, і нехай Карлсон наводить конкретні факти, да, обґрунтовує свої заяви. А якщо він не може їх обґрунтувати, то нехай виплачує такі кошти, ну, які Москва не зможе йому покрити просто. Да? І я думаю, що це буде найкращим, так би мовити, найкращою протидією і наперед іншим журналістам, так званим, які будуть його копіювати, які вже його копіюють, в принципі, вже багато такого на Заході. Тому, мені здається, треба так діяти. І ще одне я хочу зазначити, що, ви знаєте, ну, Карлсон, я подивився кілька його програм, от якраз з Москви, так би мовити, да? І мені здається, він не дуже розумна людина, чесно кажучи. Чому я так думаю? Тому що він не враховує, що зараз Москві, він став інструментом Москви. І Москва може використати його по-різному. І може настати такий момент, коли Москві буде вигідно, наприклад, знищити його просто, убрати його, для того, щоб на цьому фоні, так би мовити, замаху на свободу слова, на демократію, цим змусити Сполучені Штати піти на певні поступки Москві. Тому, мені здається, в нього є такий ризик, і він дуже серйозний.
Ну, зараз це виглядає, чесно кажучи, як такий, ну, на мою думку, як малореальний варіант, адже це ну, такий прямий плювок буде в обличчя чинному президенту Сполучених Штатів Америки, а Росія все одно хоче, щоб з ними рахувались. А ще, мені здається, ну, Трамп така особистість, що він може ну, за таку історію дуже так активно відреагувати.
Згоден цьому, тому що ми мали вже двічі прямих плювків, як ви кажете, в обличчя Трампу, коли спочатку Патрушев погрожував його фактичним знищенням, потім Путін це повторив в Астані, що Трампу загрожує фізична, так би мовити, небезпека, якщо він не буде виконувати свої зобов'язання перед тими, хто його підтримував.
Угу.
Да? Це перше. Друге, Карлсон, ну, мені здається, принаймні, що він вже входить до того ступеню, так би мовити, маргіналізації власної, да, самомаргіналізації, коли він може вже от своїми заявами грати промосковськими заявами, грати проти Москви. Тобто, коли їх через нього не будуть сприймати серйозно просто. А ну, я бачу, такий ризик вже є, тому що, ну, ще раз, він не виглядає дуже розумною людиною. І тоді якраз його можуть використати вже от, в тому плані, як я казав, просто убрати для того, щоб маніпулювати цим.
Ну, те, що його заносить, ну, це бачимо. Про це свідчить, в принципі, ця, здається, заява, яка пов'язана із Мовляв, тим, що Байден хотіли і його адміністрація хотіли прибрати Путіна. Хоча, ну, в такій ситуації ми якраз, ну, його адміністрація найменше за це відповідає, навіть в порівнянні з адміністрацією Дональда Трампа. Дякую, що доєднались до нас. Сергій Гармаш, аналітик та журналіст, був з нами на зв'язку. Говорили з ним про Такера Карлсона.